Читали від мера Мелітополя, що, приміром, у місті члени окупаційних так званих виборчих комісій, вони вже по другому колу йдуть по тих самих квартирах, бо не назбирали стільки, скільки треба голосів, і там люди голосують і за сусіда, і за родича. Як відбувається у вас ця процедура, це знущання над демократією, і, можливо, були якісь найбільш загрозливі випадки, про які вам відомо?
Ну, від того, як називається населений пункт, дії окупантів не змінюються насправді. Вони всі однакові. Єдине, що ну, певні ідіоти можуть якось вмикати свою хвору фантазію і щось там вигадувати, вигадувати нове. В нас трохи від, від, відрізняються кущі, де стоять столики біля магазинів і куди так дуже наполегливо запрошують проголосувати ті, хто там стоять. Ну, а поруч з ними озброєні люди. Якщо люди кажуть, що в них нема паспорта, кажуть, нічого страшного, приходьте, реєструйтесь, ставте там підпис, а паспорт то таке. Потім можуть просто з тими ж списками йти вже по будинкам, по квартирам.
Угу.
І коли заходять до тієї самої людини, вона каже, так я ж там в кущах з вами голосував. Кажуть, нічого страшного, тепер є ще паспорт, давайте вдруге. Ну, тобто, ну, це такий сюр. Все, що ми можемо вигадати, от вигадати всю нісенітницю того, що відбувається, от все там зараз і, і проходить. Але можу сказати, що навіть попри те, що людей залякують і самостійно навіть розповсюджують певні такі плітки і чутки про те, що от хто не проголосував, там покараний, кудись вивозять, там десь, ну, нібито чуть ли не розстрілюють. Насправді люди все одно не хочуть. Вони вже все розуміють. На голосування йти вони не хочуть, відкривати двері реально не хочуть.
Угу.
От. А у окупантів, ну, відбуваються певні якісь е, е, ситуації, от як сьогодні вночі е, сталася в них бавовна в тих е, приміщеннях, де е, вони підготували під е, от, це так зване волевиявлення.
Ми розуміємо, що окупанти намалюють цифри, які їм хочеться, які вигідно, такі, які мають бути, але е, немає підстав для тих цифр, так? Тому що людей залишилося набагато менше, ніж вони собі хочуть написати. От яка реальна ситуація, скільки мешканців залишається на Луганщині, на території?
Я можу сказати е, більш-менш е, чітку цифру за мешканців тієї Луганщини, яка була окупована з двадцять четвертого лютого.
Угу.
В нас триста двадцять тисяч людей, які зареєструвалися як В П О.
Тобто залишилось десь орієнтовно триста п'ятдесят тисяч там на цій території. Знову ж таки, чому говорю про те, що це такі цифри орієнтовні і дуже приблизні, тому що частина людей все ж таки виїхала через Росію, але або в Європу, або, в принципі, до самої Росії. Тому людей ще менше. І вони, ну, те, що зараз відбувається, вони роблять просто картинку, тому що ви праві повністю, цифри вже давно вони знають, вони вже е, згори спущені з Московії. І тому, ну, цей фарс – це просто оправдання е, того, що відбувається от мобілізація і майбутніх кроків, які буде робити Путін.
Ну, на тій території, яка от довший час була не підконтрольна Україною, ми розуміємо, що там теж мешканців лишилося не так багато, бо їх вигрібали тими мобілізаціями вже, по-моєму, по всім амбарам і сусекам, як то кажуть. Але, власне, що би ви порадили тим людям, які не хочуть ні в якому разі приймати участь у цьому е, псевдореферендумі, які ставити помітки, навіть голосувати проти, як їм цього уникнути, яким чином краще ховатись від нього?
Ви знаєте, з одного боку, тут, звісно, важко давати поради, тому що ми зараз з вами знаходимося на території України, де абсолютно демократичні закони. Там, на окупованій частині Луганщини, там ніяких законів нема, права в людей ніякого нема, і недаремно там ходять озброєні люди. Вони, в принципі, можуть, ну, застосувати будь-які там тортури, і навіть, в принципі, якщо когось стратять, то нічого їм за це не буде. Та й народ вже звик до цього, і він не підніметься. Єдине, що можу порадити, це просто намагатись от ще декілька днів не виходити на вулицю, просто якби перечекати от цей час.
А оці люди, які ходять з озброєними людьми, так звані члени так званих комісій, вони місцеві, чи це завезені якісь з Росії, чи завезені з тих територій, які були довший час не підконтрольні?
До речі, місцеві. Місцеві, які допомагають колаборантам, і дякую їм всім за те, що вони фільмують абсолютно все.
Таких буде легше встановити.
Самі себе документують.
Нам, нам вони дуже допомагають, і це якраз все одразу копіюється і додається в певні матеріали.
Бачили так само світлини у вашому телеграм-каналі, що виходять мешканці і на такі акції символічні проти будь-яких референдумів, проти приєднання, проти такого псевдоголосування. Це на території самої Луганщини чи це мешканці, які на відносно мирних регіонах зараз?
А, так, це на території Луганщини не, не можуть люди вийти на мирні е, мітинги, тому що е, в нас були приклади, коли вони виходили і е, по ним почали стріляти. У нас є декілька поранених, і потім людей кудись вивозили, активістів вночі в невідомому напрямку. Тому ну, це пов'язано напряму з небезпекою до життя. А, а ті люди, які виходили проти референдуму, це е, з переліку тих трьохсот двадцяти тисяч людей, які вимушено е, виїхали з території Луганської області по всій Україні. Ми зараз, знаєте, говоримо, що Луганщина зараз повсюду, тому що в кожній області є е, жителі е, Луганщини, які е, евакуювались.
Mm.
Тому от по всій Україні в, в багатьох областях вони просто виходили з такими е, плакатами е, проти того референдуму, ну тому що вони, як ніхто інший, знають, до чого це все призведе.
Дуже вам дякую, пане Сергію. Дякуємо, що знайшли оте кілька хвилин і поінформували про ситуацію оперативну на Луганщині. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був Сергій Гайдай, це керівник обласної Луганської військової адміністрації. Дуже дякуємо вам за вашу працю.
Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
Нас змушують голосувати під прицілом автоматів. Це не наш вибір.
Наш вибір Україна.